Друзі, щиро усіх вітаю на каналі Хочу великі знижки. Сьогодні ми у магазині «Аврора» дивимось, які є знижки на цьому тижні. Усім бажаю гарного перегляду. Освіжувач повітря рідкий орхідея п'ятсот мілілітрів тридцять сім гривень. Також освіжувач повітря рідкий, солодкий цитрус та імбир п'ятсот мілілітрів тридцять сім гривень. Засіб парфумований для приміщень рідкий сорок чотири гривні. В асортименті цитрусовий, морський, квітковий. Увесь по сорок чотири гривні. Засіб для миття посуду Хелпер один літр. Ціна сімдесят чотири гривні. Засіб для миття кухні антижир Сіф п'ятсот мілілітрів. Ціна вісімдесят чотири гривні. Також для миття ванної кімнати теж вісімдесят чотири гривні. Обидва по п'ятсот мілілітрів. Засіб для чищення акрилових ванн Greenhouse п'ятсот грамів, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Крем для чищення універсальний Сіф п'ятсот мілілітрів, лілова свіжість. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Засіб для миття підлоги Санна з ароматом лимону один літр. Ціна тридцять сім гривень. Засіб для миття підлоги Санна один літр з ароматом фіалка лаванда тридцять сім гривень. Засіб для чистки труб Крот один літр. Ціна тридцять чотири гривні.
Засіб для чищення мікрохвильовки, холодильника, кондиціонера універсальний Sunclean п'ятсот грамів, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Засіб для чищення універсальний Веллі п'ятсот грамів, ціна двадцять чотири гривні. Засіб для миття посуду Онікс Лаванда п'ятсот міліграмів. Ціна тридцять три гривні. Засіб для миття посуду Онікс Лимон п'ятсот міліграмів тридцять три гривні. Засіб для миття посуду Онікс Алоє Вера п'ятсот міліграмів, також ціна тридцять три гривні. Порошок пральний безфосфатний Грюнвальд триста п'ятдесят грамів. Універсальний, ціна двадцять дев'ять гривень. Порошок для прання дитячий вухастик два кілограми сто грамів. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Порошок для прання Лоск Автомат два кілограми двісті п'ятдесят грамів. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Порошок для прання Автомат Лоск Колор два кілограми двісті п'ятдесят грамів. Ціна двісті двадцять одна гривня. Пом'якшувач для тканин Сілан Небесна свіжість вісімсот вісімдесят мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. Кондиціонер для прання Аюрведа сімсот шістдесят мілілітрів. В асортименті ціна сто дев'ятнадцять гривень. Порошок пральний безфосфатний Грюнвальд два в одному триста п'ятдесят грамів двадцять дев'ять гривень. Гель для прання Монблан Універсал три літри, ціна сто дев'ять гривень. Капсули для прання у м'якій упаковці Сіла Універсал тридцять п'ять штук двісті сорок дев'ять гривень. Капсули для прання Зеллі Універсал сімнадцять штук, ціна сто дев'ять гривень. Мило господарське рідке Веллі один літр, ціна тридцять чотири гривні.
Набір мила господарського «Друг» два штуки в упаковці. Ціна двадцять дев'ять гривень. Мило господарське «Маестро» для видалення плям сто двадцять п'ять грамів. Ціна шістнадцять гривень.